двадцять дев'яте вересня. Це наша пекінська капуста в тунелі. Що хотів сказати. Сорт Білко. У нас тут дуже поганий ґрунт і дуже погана вода, тому дуже нелегко тут будь-що вирости. Що вирішили? Дуже маленькими дозами даємо добриво, просто мінімальним, щоб єсі не, привик... не, не привисить. Ну і я скажу просто, качани йдуть поки класно. Щоб нічого не, не погіршало. Стараємося кожен раз потрошку, потрошку. Качан просто високий. Та бур'янинка треба вбрати. Весь вид порте. Ах, ну, поки класно все виглядить. Дай Бог, що так воно і буде. Я думаю, що вже тиждень і можна буде отакі качанчики потроху починати дати на наші магазини, щоб люди привикали, що в нас вже є пекінська капуста. Та й вона через десять днів вже буде практично вся готова. Принаймні в цій тунелі. Там у нас дві тунелі відстають. Одна на один день, друга на два. Ну, а от такий стан пекінської капусти. Просто хто в темі, той бачить, які тут капусточки. Посіяна, щоб не збрехати, десь п'ятнадцятого, а може навіть пізніше е, серпня. Ось така вона на сьогоднішній день. Красуня. О, це після картошки посіяна пекінка. Бачите, десь пропустили маленьку і вона попала в рядок і зразу зійшла. Ну, є, звісно, ось бачите, дві мощні і одну ось маленьку трошки задавлюють. Буває таке, що чомусь одна відстала. Але здебільшого садили густенько, щоб, звісно, вони не були по два кілограма. Хоча я думаю, що можуть бути. І по два кілограма буває білка. Це така капуста, що вже інше питання, що не завжди хочуть таку брати велику. Ось знову десь осталася картоплина і вже зразу сходить. Якщо що, може навіть під кінець тижня ми виріжемо декілька. Звісно, вони ще зовсім маленькі, ой, м'які, рихлі. Ну, я думаю, за п'ять-шість днів вони дуже зміняться. Така пекіночка у нас на сьогоднішній день.